Любі дітки, вітаю вас! А чи знаєте ви, хто пише вірші? Вірші пише поет. Бути поетом – це дуже серйозна робота. І головне – вміти добирати риму. А ви знаєте, що таке рима? Рима – це співзвуччя закінчень у словах. Наприклад, жабка, шапка, синичка, спідничка. Давайте спробуємо побути поетами. Ви мені допоможете скласти віршика. Взимку коло годівнички і сороки, і синички. Гріє взимку, наче груба, хутряна тепленька кофта. Ні, не співзвучно. Давайте доберемо інше слово. Гріє взимку, наче груба, хутряна тепленька шуба. Вихваляється жирафа, я висока, наче шафа. Зайчик шурхоту злякався і під кущик сів. Ой, щось пішло не так. Давайте доберемо інше слово. Зайчик шурхоту злякався і під кущик заховався. Ось тепер добре. За ніч нападав білий сніг. Почищу зараз я горіх. Дітки, як ви гадаєте, правильно я підібрала слово? Давайте розглянемо картину. Тут доречній буде слово поріг. Давайте спробуємо ще раз. За ніч нападав білий сніг, почищу зараз я поріг. Дітки, вам сподобалось римувати? Добирайте слова і придумуйте риму. До побачення!